Далеко не кожен виконавець може похвалитися, що на його ювілейному вечорі був аншлаг. А Володимиру Банашеку, концертмейстеру групи віолончелей камерного оркестру «Гармонія Нобіле», не лише вдалося зібрати в залі обласної філармонії колег-музикантів та поціновувачів класичної музики, але й вразити їх вишуканою концертною програмою та подарувати у свій день народження насолоду від прекрасної музики. Не залишилася байдужою і Оксана Лісовська.
Цього вечора обласна філармонія була сповнена соковитого, душевного звучання віолончелі, адже тут відбувався ювілейний концерт відомого в Івано-Франківську музиканта, концертмейстера групи віолончелей Академічного камерного оркестру «Гармонія Нобіле» Володимира Банашека. Привітати митця прийшли колеги, шанувальники, було сказано багато теплих слів та подаровано багато квітів, та все ж найголовнішою цього вечора була музика. Саме їй вірно та віддано служить Володимир Банашек. Саме вона поєднала його з дружиною Ольгою, яка була цього дня поруч із ювіляром на сцені, як і його колеги з камерного оркестру, солісти. Звучала музика Бетховена, Баха, Вівальді, а також сучасні твори. До речі, були серед них і подаровані композиторами спеціально оркестру «Гармонія Нобіле» і, зокрема, самому Володимиру Банашеку, як от «Міраж», твір, який і став завершальним акордом ювілейного концерту музиканта, чиїм мистецтвом заслухувалися європейські поціновувачі музики, і який цього вечора грав для найближчих. А їх виявилося так багато, що була тісною зала обласної філармонії.